Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні коротенько хочу поділитися з вами випробуваним рецептом народним. Випробувала я його ще давно, коли мої діти були маленькі. Рецепт від гостриків російської остриці. Це, як ви зрозумієте, паразити, глисти, які часто бувають в маленьких дітей. Берете 2 столові ложки натертої моркви, трете на дрібну тертушку, на ту морковну тертушку, не на бурячну, не на саму дрібнішу, як для дерунів, а на от морковну. Заливаєте стаканом молока, ставите на маленький вогонь, хай воно закипить, і прикручуєте до того, щоб воно просто томилося, томилося півгодини. Потім, це коли охололо, зранку, щодня на чесерти ви даєте ложки 3 столових молока, якщо дитина більша, можна пів стакана. Це все з'їсти, випити. Ну, тобто пів стаканчика, як дитина менше, ну, як менше 3 ложки столові, як більше, то пів стаканчика. І так повторюєте з інтервалом, ну, от, дня 2 підряд ви зробили або 3. Потім зробили перерву тиждень, днів 10 і знову. І так декілька разів, ну, на протязі півтора місяці з інтервалом в тиждень 10 днів робите. Дуже дієвий засіб, особливо для маленьких дітей, тим більше, що він не шкідливий. Це не хімія. Ну, якщо дитина молоко переносить нормально, то це дуже приємний такий засіб. Він доволі смачний. Ну, якось так. По-друге, ще сам морковний сік, свіжовижатий морковний сік віджатий, є гарним засобом проти глистів. Це дієво і для дорослих, і для дітей. Дітям пів стаканчика соку, десь це 100 мл, дорослому стакан 200-250, можна 3 дні підряд п'єте зранку на ще серце. Потім перерва так само тиждень, днів 10 і повторюєте. І так само на протязі повторюєте місяця півтора. Дуже дієвий засіб, не шкідливий, корисний. І ну, випробувала на дітях, на собі свого часу. Дуже дієвий. Тому будьте, ходіть здорові і гарного вам дня!